Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікуян і ви дивитесь програму Прайм Тайм. З нами у студії сьогодні керівник та президент проєкту «Медіадіалог» Вольфган Ресман. А порозумітися нам допоможе Софія Притолюк. Вітаю, Вольфгане! Вольгане! Црейтубі от Луцьк Нейшнвайдекбаторпроект. Снотто перш там бере, so I'm я in і and with Lutsk. And so great to be with you today. Добрий вечір. Дуже дякую за запрошення. Я дуже рада, що я зараз перебуваю в Луцьку і я дуже рада, що я маю вкотре можливість поговорити про можливості тут. Власне, ви неодноразово казали, що ваша допомога Україні це не просто благодійність, це власне захист цінностей, важливих для всієї Європи. і Ви називаєте це спільним виживанням. Як ваш багаторічний досвід роботи у східній Європі доводить, що ця війна це боротьба не лише за Україну, а за спільне майбутнє. ЮСЕ датде халпфою країн із ночастича, акшеліфайтфодекаменвалюс. Uh, important for all the whole europe and you call it common survival how your long-term experience of working in eastern europe proved that this war it's not just fight for ukraine but for our common future on my view it's a fight for the future of europe it's a fight for democracy and it's a fight for values uh, in На мою думку, це не лише боротьба за Україну, це боротьба за Європу, боротьба за демократію, за справедливу, за справедливий суд, а також за наші цінності. На жаль, ну ми бачимо, що через певні бюрократичні можливості так дуже багато питань. Щодо більш жорстких протидій агресору не застосовуються, не виконуються. Що на вашу думку потрібно зробити такі західним країнам, аби ця підтримка була довгою, надійною і дієвою? Despite all of that, do, do, some bureaucracy? We do not get that help in time. And in your opinion, what should the Western countries do to make this help Long term and reliable one? I think we have to develop, and we are on the way not only to develop, we are in the right way uh, to give Ukraine a perspective as a member of uh, the European Union and to get uh, military support uh, associated or as a NATO member. This is, I think, not the actual question at the moment. Ukraine needs security, Ukraine needs help, financial help. Політикал хап андмітаріл да з крува кам'ястонд витаут Путінс, да Путін his aims. Насправді це риторичне питання, тому що Україна має стати частиною Європейського союзу, Україна має стати партнером НАТО, і їй повинна надаватись уся допомога фінансова, військова. Щоб ця війна нарешті закінчилася. На вашу особисту думку і ваш досвід. Ви бачите, що ця допомога такою і буде зі сторони Європи? In your own opinion and due to your experience, do you think that this help will be this way in the future? Uh, I think when the war is over, we have a new situation. We have to work on the perspectives. For the uh, European Union membership, uh, there are several steps uh, needed. We have to see how the whole European Union will develop. So it will be a process where you can't say at the moment uh, this, is, this is the strict way. I think this will be a way uh, with negotiation, with uh, a lot of hope, uh, but perhaps with some disappointment, but it must be a way to Europe. It must be a way to democracy and peace. Я вважаю, що в майбутньому перед нами відкриється нова перспектива. Україна буде проходити доволі важкий та нелегкий шлях, аби бути партнером, аби бути частиною Європейського Союзу. На жаль, в нас немає таких чітко визначених кроків, але зрештою, ми можемо до цього прийти в майбутньому. Ви правильно дійсно зазначили. Це буде важкий процес, тому що, окрім Євроінтеграції, так щоб стати членом європейського союзу, членом альянсу північноатлантичного, нащо ч чекає відбудова, і це чимало проектів, чимало фінансів. Ще піде на це. And your note is completely correct. Because despite of the fact that this path to European Union will be very difficult, to be a part of NATO, is not that easy. There is restoration that is waiting for us we need to restore our life in our country and let me say one uh one important thing too security in Europe means for our western Europe and for the whole continent means security for Ukraine І я також хочу зазначити за безпеку що це не лише безпека країн сусідів це загалі безпека для всього континенту ваш проект взагалі в першу чергу націлений на роботу з українськими журналістами. Ви намагаєтесь навчити отакої от резилієнтній журналістиці, тобто журналістиці, яка має от в такий непростий період не лише адаптовуватись, але відновлюватись і працювати під дією тиску. Це звучить складно, але очевидно, це дуже важливо, так в нинішніх умовах. Що це на практиці означає? Сойопроєкт Йорпроджект кол істювайтю країнін журналіст аню. teach them the so called resilient journalism and what does it mean in practice and what the most important practical skills you can give to Ukrainian media people. I think the most important thing is uh, to tell Ukrainian journalists that they are not alone. That they are supported by the European journalists, by the German journalists organi uh, organization, by uh, students, uh, by uh, like a project like Media Dialogue uh, funded by the um, government of, uh, of Germany and that there is a support and we can talk about the situation of media and journalistic work in Ukraine. And that's important on eye level. We are not teaching, we are discussing And making uh, real media real media work since 10 uh, years. Not only in Ukraine, but this is the next sentence. Uh, отож, головна річ полягає в тому, що українських журналістів підтримують. Їх підтримують міжнародні медіа, міжнародні журналісти, журналісти в Німеччині, різні студенти, а також різні проєкти, які є спонсоровані німецьким урядом. І цю підтримку можна також буде побачити в найближчі 10 років, але це вже, зрештою, інша річ в цьому всьому моменті. Дуже важливо зберігати от психічну стабільність, так постійні обстріли, постійна небезпека. От е що ви порадите в цьому напрямку і в тому, як от не піддаватись російській пропаганді? Адже, коли навколо цей інформаційний шум, навколо купа інформації правдивою, неправдивою, просто вкидів, як от е в цьому. всьому In these difficult times, there are so many info to process, and the part of this info can be Russian propaganda. So, what should journalists do to make their work objective and be true with themselves? I think most important is uh, that the Russian propaganda is not only a problem in Ukraine. It's a problem in Western Europe. It's a problem all over Eastern Europe in the former republics, uh, like uh, Georgia, Armenia, and on the Balkan region. This is all the same, uh, the same melting uh, pot uh, which Putin uh, is throwing uh, or try try to put in our heads, and uh, I think. The important thing is to deconstruct it, to show examples, to show facts, to double-check the facts, and uh, to show that other European journalists—and I think this is also perhaps a new important aspect—are working together to deconstruct Russian propaganda and to deconstruct uh, this whole Russian uh, buildings of lies. Проблема полягає в тому, що російська пропаганда поширена не лише в Україні, вона поширена всюди, особливо в країнах пострадянського простору. І що нам потрібно робити з цим? Нам потрібно боротися це, з цим разом. Нам потрібно перевіряти інформацію, робити певні розслідування і надавати правдиву інформацію людям. Онсентенсвоноднемост journalists are needed. So When you have trust, and the people, the audience is trust in the news, in the facts you are bringing. Then this is a, you have real power, or we have real power as media. But trust are facts, and facts means journalistic standards and not propaganda. And this is a big difference. If you want to say that trust is one of the most important elements. Якщо люди довіряють вам, ви маєте ту силу, яка вам потрібна, і цю силу потрібно ще здобути, тому що цю довіру треба вибудувати. Ну ми бачили, що неодноразово Європа вводила санкції проти російських телеканалів, які діють на території Європи. Забороняла на вашу думку, от чотири роки минуло, спочатку повномасштабного вторгнення. Європа на вашу думку ефективно справляється з боротьбою з російською пропагандою. we saw many sanctions in the action against the russia and the russian media being spread around in europe. and it's been four years since the full-scale invasion. how do you think? does the european government works well uh, to prevent this russian propaganda spreading around? This is, a question, <clears throat> this is a question how well it works. i think it works. But uh, to inform also our audiences, our means in Germany, in the Western European uh, countries about the Russian propaganda. Uh, this is a thing I think there, uh, there is more uh, necessary than uh, it's done at the moment. Because we have the problem that this Russian propaganda uh, is supported also by right wing populists this is in germany, for example, the afd. Uh, on the uh, extreme uh, left, we have this wagenknecht phenomenon in germany, where also uh, the russian uh, propaganda yeah, is doubled. and uh, we, we have to uh, focus it more on how dangerous uh, it is for whole europe, not only in ukraine. everything what's happening in ukraine, is Important For the Rest of Europe. проблема в тому, що російська пропаганда це не єдина проблема, те, що вона поширюється. І я вважаю, що європейський уряд доволі добре справляється з цим. Але справа в тому, що, наприклад, в Німеччині радикально праві організації піддаються цій російській пропаганді. І так само це стосується радикально лівих організацій. look whether In Europe, is uh, European governments, European media, are doing uh, enough against Russian propaganda? I say yes and no. Yes, we have laws in Germany. Uh, RT, RT is thrown out. Uh, satellite uh, uh, transmission stopped. Uh, Russian media are under—they uh, are not under control—but uh, we all have an eye on it. a big support for Russian propaganda by right wing populists, and this is another big problem. <рек> Отож на це питання я можу дати відповідь так і ні. Так, тому що багато російських телеканалів перебувають під санкціями. Вони не є на телебаченні. Але моя відповідь ні полягає в тому, що російська пропаганда. Широко поширена серед представників радикально правих організацій, і нам потрібно щось робити з цим. А нотонлімportant for Ukraine, they are important for Hudson. І вплив та наслідки російської пропаганди не лише важливі в Україні, а також вони є важливими серед всієї Європи. Я знаю, що ви спілкуєтесь активно з європейськими політиками на найвищому рівні. От ви говорите, що дуже багато речей і працюють, і водночас не працюють в певних аспектах. На вашу думку, що європейські уряди повинні терміново змінити у своїй політиці, аби все-таки досягнути більшої ефективності? I know that you talk a lot with different European Union politicians. and you say that they are effective and not effective at the same time. so what should they do immediately to prevent all the situation that we have right now? this is also an important question, but uh, difficult to answer, because we have uh, in hungary mr. orban. we have no the newborns in the government of uh, uh, czechia and slovakia. Uh, we get uh, also the peace government in, in poland is also a problem. in netherlands, a good development uh, seems to, after this election, uh, that there uh, is uh, seems to be on the way. so we also have to fight in europe to support ukraine in the way i described, because there are different opinions. so uh, um, this is not. one front line in, in Western Europe to support Ukraine. There are, different, uh, there are different lines and different political interests. Це доволі складне питання, це цікаве питання, але на нього складно відповісти. Як ми бачимо, є проросійські лідери е, в Європі. Наприклад, в Угорщині у нас є Орбан, також є нові проросійські Очільники держави в Словаччині та Чехії в Польщі є з цим проблеми. Але зрештою, ми бачимо такий хороший розвиток в Нідерландах. І отож варто зрозуміти, що немає такої одної поширеної позиції серед цієї Європи. Деякі представники держав підтримують Україну, деякі ні. Отож, нам треба рухатися в такій самій траєкторії, як зараз, але нам також треба вирішувати ці всі справи всередині Європи. Со мідіа ендджорналист проблем ор ово must earn enough to live from their news and have the time for research, for double check, and so on. and so uh, our fight for democracy and the fight for the freedom of media is also a fight for the right, uh, for the social and the content right, let's say it in this way, for journalists. and this is also a european, a complete european uh, task to um, protect Журналісти мають заробляти достатньо, аби мати всі потрібні ресурси на прожиття, а також мати достатньо часу для дослідження певних проблем. І це також те, заради чого ми боремося в Європі. Це не лише е, бій, це не лише битва е, задля демократії, а також задля битви е, незалежності медіа. І... Last mm -hmm. the last sentence the last sentence was that that we have to protect the that we have to protect the, the uh, free media system in Europe and that means also that we need in my opinion like in Germany a stable and a financed public system in the middle and private stations around and uh, journalists who are really, Working as journalists and not as proпагандистs e, і також я маю на увазі те, що ми маємо мати те саме фінансування, яке буде покривати всі потреби журналістів, і що це фінансування буде рівномірно розподілюватись між державними е, телеканалами зв'язку медіа, а також тими, які є приватними. На вашу думку, от, е, я погоджуюсь з вашими думками, з вашим баченням. Так? Проте це, напевно, стосується більш таких класичних ортодоксальних медіа да, з іміджем, з репутацією. А, але ми бачимо, да, що сучасне покоління воно любить швидкий контент. Е, різні соцмережі, воно поглинає просто навіть питання не якості, а кількості. На вашу думку, наскільки це має сильний удар? Po, no, po media, i agree with you entirely, but i think that you're talking about the classical uh, media. but now we see that modern people prefer the modern media, the fast content that they can consume on social media. and how do you think this change, how it can affect the media that we had before? I think uh, it's a challenge to work uh, with uh, the new media. But uh, to make a short film on Instagram, to make a, uh, to make a short video uh, uh, even on TikTok, that doesn't mean that you lie, that you have to lie in, uh, in this new media. You have to think about the transformation of truth and journalism to this media and perhaps building bridges back. Я вважаю, що це не є проблемою, тому що, зрештою, навіть якщо вам треба зняти відео для Instagram або TikTok, нічого вас не зупиняє, аби говорити неправду. Отож, нам треба вибудувати довіру таким чином, говорити правду і, зрештою, збудувати оці мости для молоді, аби вони зацікавились тими медіами, які були в нас раніше, і поверталися зрештою до них. Ну тут дійсно тут є челендж полягає у тому, що потрібно, якщо це серйозна аналітика, да, дві сторінки вмістити відео, у відео тривалістю 30 секунд. So, the challenge is that if you have serious data, you need to think about how to make it like a 30 second video mm. from, from two pages yes. this is this is the problem this is a challenge but i think uh, it is there are solutions there are solutions uh, to uh, where you can see how it works also in the web uh, in the web at the moment and another point is important media, media pedagogical uh, support in schools, but not only in schools, also uh, in, with NGOs in the civil society to talk about media impact, to have a, a few back the scenes, how media is working, also the manipulation uh, which is um, visible on TikTok on uh, Instagram the power of pictures and how to uh, uh, what it means uh, when you use uh, uh, pc pro uh, pc programs uh, to transform pictures and have a an completely other impact so people should learn and the youngsters have to learn especially how media works and they need a, few behind the scenes. This is also the other the other part of the, the other other part of side of the coin. Uh, journalistic work as a challenge in the social media and media pedagogical work. Це є дійсно випробування, але ми можемо знайти вирішення цієї проблеми. І я вважаю, що нам варто взяти до уваги медіапедагогічний підхід, коли в школах. Діти вивчають, як виявити маніпуляцію в соціальних мережах, як, е, яку силу може мати звичайне фото онлайн і як сучасні технології можуть змінити це фото. І я вважаю, що особливо важливо, аби всі люди, і особливо молоді люди, зрозуміли важливість медіаграмотності. Я на минулому тижні спілкувався з. Українським вчителем, який входить в топ 10 найкращих вчителів світу, і він якраз розповідав про те, наскільки медіаграмотність важлива, і що її треба починати ще зі школи. Last week I talked with the Ukrainian teacher, and he's considered one of the best teachers in the world. He's like toп ten worldwide, and he told me how it's important to be. Mm, media educated about all the content that you consume, especially for the youngsters that are in schools. Mm -hmm. this is also my, ex uh, my experience, and uh, we don't need only consumers. we, we need also peop young people who are reflect, they are able to reflect

В Німеччині є такі канали, які співпрацюють з молоддю, і вони виробляють контент, який, зрештою, може з'явитися в ефірі. І тут ми бачимо оцей повернення до класичного медіа, що було раніше, і знову ж зацікавлення молодих людей в цьому. Наостанок хочу запитати: ви очолюєте велике об'єднання місцевих медіа у Німеччині. От От ваш цей досвід і досвід німецького телебачення і радіо, як він допомагає в Україні, коли ви тут співпрацюєте е, на тему медіа? And at the end, I would like to ask Андан, а в лайк таскю хат бік ком'юнітіс, бік групс ока медіа ін Germany. And how do you think in what way your experience of German TV? And radio can help Ukrainian media. I think uh, there are several points uh, for transfer in and border commerce. And uh, first, this public uh, media system in the middle. I know that, uh, and we visited public TV, uh, uh, the last project in 2021, with a big uh, progress. Um, this is one point. I had been at a, a university uh, institute of journalism uh, also before uh, the war, and we talked about the possibility to uh, establish educational channels uh, and open channels uh, in uh, in Ukraine as media centers. This is. An old idea also from, coming from Lutz von Vladimir Daniluk, uh, one of the founder, uh, Ukrainian founder of uh, media dialogue. So there are several points uh, to where um, the German media system, which was built on the ruins of fascism, Hitler fascism, can be no help Ukrainian media uh, after the war and in the rebuilding. Тож в Німеччині. Саме нещодавній проєкт, в якому я брав участь, це проект за назвою «Паприк». І він був у 2021 році. І, зрештою, з цим досвідом німецького телебачення ми приїхали сюди і ми заснували такий проект як «Медіадіалог» на чолі з Володимиром Данилюком. Also, one idea. Perhaps I'll start with the sentence again, because it's really important. One idea, uh, which was also started here in Lutsk. Uh, By Florimir Daniluk in, uh, in, our, in our cooperation was uh, with media centers, open media centers as educational channels, but also open, uh, open channels like we have in Germany, uh, also as one point that people are learning to use media practically and to show the results to an audience. <laughs> Таким важливим проєктом, який також е, був заснований на чолі з Володимиром Далюком, було відкриття різних медіа-центрів. Е, схожі по моделю з німецькими медіа-центрами е, люди мали відкритий доступ до інформації. Вони також могли продукувати своє медіа. financed by систем households, not by tax. Households are paying this media медіа систем the middle. Uh, <clears throat> this was based as an experience of the uh, fascist uh, media system and propaganda system. So this is, uh, yeah, okay. In a propaganda situation, such a big media system, independent, well-financed in the middle, is also a weapon against propaganda and a weapon against authoritarianism. Uh, In every... From Putin uh, to Oban to Erdogan. Варто розуміти, що всі медіа, такі медіа, звичайні медіа, вони, звісно, фінансовані звичайними сім'ями в Німеччині. І, зрештою, це може бути такою зброєю, аби запобігти поширенній пропаганді на цих медіа, а також аби не поширювались шкідливі наративи, які є профінансовані путіним. Орбаном і іншими проросійськими політиками. І також я вважаю, що наш досвід, який заснований на відновленні Німеччини після фашизму, після нацизму, цей досвід розвитку медіа може бути дуже корисним для України після перемоги над Росією і у цього процесу відновлення. Дякуємо, вам, на що сьогодні завітали. Поділилися цими дуже цікавими думками. Будемо дійсно сподіватися, що Наша медіа не тільки е, витримає ус усю усю з російської пропаганди, але стане одним з найкращих, можливо, і роцевих навіть в європі. А я нагадую, з нами у студії був президент та керівник проєкту «Медіадіалог» Вольфган Ресман та Софія Притолюк. Залишайте з нами, і пам'ятайте головне, це буде Україна.